Добрий день, любі малята! Запрошую вас сьогодні у чарівну країну, країну математики. А живуть в цій країні геометричні фігури. А ось і одна з них. Розгляньте, будь ласка, уважно і скажіть, що це за геометрична фігура? Так, правильно, це квадрат. Скільки кутів у квадрата? Правильно, у квадрата чотири кути. А скільки сторін у квадрата? Правильно, у квадрата чотири сторони. А сторони у квадрата однакові чи різні? Правильно, у квадрата однакові сторони. Сидів, сумував наш квадрат, аж раптом назустріч йому викотилась ще одна фігура. Що ж це за фігура така? Правильно, це круг. Сказав круг квадрату: давай з тобою будемо дружити. А квадрат відповів: ні, не буду я з тобою дружити, тому що ми різні. Малята, погляньте, будь ласка, і скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Правильно, у квадрата є куточки, а у круга немає. Так, у квадрата є чотири однакові сторони, а у круга сторін немає. Насупився круг, сіли вони по різні сторони та й сидять собі. Раптом з'явилася ще одна геометрична фігура. Малята, подивіться і скажіть, що це за геометрична фігура? Правильно, це трикутник. А скажіть, а чому він так називається?
Так, тому що має три кути і три сторони. І сказав круг трикутнику: давайте будемо з вами дружити. Відповів трикутник: ні, не буду я з вами дружити, тому що ми різні. А скажіть, малята, а що є схоже у трикутника, квадрата і круга? Як ми можемо їх подружити? У квадрата є чотири кути, у трикутника три кути, а у круга? Правильно, а у круга кутів немає. У квадрата є чотири сторони, у трикутника є три сторони, а у круга сторін немає. Що ж у них є спільного? Правильно, вони однакові за кольором. І круг, і квадрат, і трикутник жовтого кольору. Молодці, малята! Ви змогли подружити геометричні фігури. А зараз вони пропонують вам пограти в гру. Гра називається «Яка фігура зайва?». Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка фігура тут зайва. Правильно, зайвий жовтий трикутник, тому що він відрізняється від інших за кольором. Яка фігура тут зайва? Правильно, це круг, тому що у всіх фігур є сторони і кути, а у круга немає. Яка фігура тут зайва? Подивіться, всі фігури червоні. Правильно, трикутник зайвий, тому що всі інші фігури круги, не мають ні кутів, ні сторін. Яка фігура тут зайва? Правильно, зайвий трикутник, тому що всі інші фігури квадрат. Яка фігура тут зайва? Правильно, зайвий круг, тому що він не має сторін і кутів. Молодці! Ви дуже добре впоралися з цим завданням.
А тепер геометричні фігури пропонують вам знайти їх на картинках. Розгляньте, будь ласка, картинку і скажіть, що подібне на трикутник. Правильно, дах будинку схожий на трикутник. Прапор на будинку схожий на трикутник. Паперовий літачок схожий на трикутник. Молодці! І вітрило у човника також схожий на трикутник. А тепер давайте знайдемо все, що схоже на круг. Правильно, сонечко має круглу форму. Так, м'ячик схожий на круг. Правильно, повітряна кулька схожа на круг. Так, і колеса машини також схожі на круг. Молодці! Розгляньте і скажіть, які предмети схожі на квадрат. Правильно, віконце і в будинку, і в кімнаті схоже на квадрат. Так, будинок схожий на квадрат. Ніжки будинка також схожі на квадрат. Правильно, сторона кубика також схожа на квадрат. Молодці, ви добре впоралися з завданнями. Незабаром різдвяні свята, і наші фігури геометричні також вирішили нарядити ялинку. Вони знайшли багато-багато новорічних іграшок і вирішили розділити їх порівну.
Поділили. А тепер давайте порахуємо, скільки новорічних іграшок у квадрата. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У квадрата шість ялинкових іграшок. А у круга давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І у круга шість ялинкових іграшок. А скільки в нас геометричних фігур? Правильно, дві. Аж ось з'явився трикутник і каже, я теж хочу наряджати іграшку. Давайте знову поділимо. Е, хочу наряджати ялинку. Давайте знову поділимо іграшки. Малята, скільки геометричних фігур? Правильно, три. Тепер нам потрібно розділити іграшки на три фігури. Давайте порахуємо, скільки ялинкових іграшок у квадрата. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири ялинкові іграшки. Скільки іграшок у трикутника? Один, два, три, чотири. У трикутника чотири ялинкові іграшки. А тепер давайте порахуємо, скільки ялинкових іграшок у круга. Один, два, три, чотири. Чотири ялинкові іграшки у круга. Малята, подивіться, фігур стало більше, а іграшок у них стало менше. Наші геометричні фігури нарядили ялинку і готові зустрічати Різдво. Малята, давайте з вами пригадаємо, про які геометричні фігури ми сьогодні з вами розмовляли. Про квадрат, про круг, про трикутник. А скажіть, будь ласка, що є у квадрата і трикутника і немає у круга?
У квадрата і у трикутника є кути і сторони. У круга кутів і сторін немає. Малята, геометричні фігури вдячні вам за допомогу і на цьому прощаються з вами.